Та нетривала історія української незалежності, яка була у визвольних змаганнях на початку ХХ століття, і та боротьба, яка була під час Другої світової війни, дали імпульс до того, що ми зараз знов співаємо «Червону калину». Ну, дуже символічно цю саму пісню ми зараз співаємо, тільки вона лунає вже в цілому світі, і ні в кого, навіть в тих самих москалів, вже немає питання, чи буде Україна, чи не буде. А вона буде точно, а від нас залежить, якою вона буде. І ця війна і включеність в цю війну дуже, дуже світлих, розумних, хороших людей, вона точно мусить вилитися в щось нове, в щось краще.